Так, в 821 постанові там на початку написано, що дія не розповсюджується на, і там через двокрапку перелічені випадки. Так, там на переселенців, на виплати осіб, які є внутрішньо переміщеними за рішеннями суду, за рішеннями суду щодо перерахунку пенсій до набрання чинності цією постановою. Так, це є, але, пане Юрію, тут складність питання в тому, що зараз немає жодної виплати, ось пов'язуючи це з коментарями наших глядачів, які були озвучені раніше, що ми зараз не можемо навіть сказати точно, кому будуть виплачуватись, а кому ні. Тобто є все пояснення від Мінсоцполітики, від Пенсійного фонду про те, що є ось цей величезний масив рішень судів і боргу, який потрібно поступово виплачувати. Він пояснює те, що рано чи пізно, ось до вересня мало, буде поступово виплачуватися. Я з вами, пане Юрію, згоден, що в змісті постанови так і написано, що там можна витлумачити це так, що не розповсюджується на рішення, які були ухвалені раніше. Але і питання полягає в наступному. Чому тоді рішення, які набрали законної сили після прийняття, не виконуються досі? Тобто виплата заборгованості можемо зрозуміти, але і виплата поточна щомісячної пенсії не здійснюється. Так, насправді, відділи компанії «Мережа права» проінформовані про те, що нам варто дуже уважно стежити там, при консультаціях з клієнтами, при інформуванні клієнтів. Юрисконсульти цікавляться обов'язково, чи прийшла пенсія, чи, можливо, хоч не там 50, 100, 200 гривень вона більша прийшла в вересні, навіть для тих пенсіонерів, хто як давно відсудився, так і нещодавно, кому вже пенсія перерахована. Але так, на сьогоднішній день ще не прийшли ці виплати по заборгованості, тобто за минулий період. Але є навіть випадки, коли пенсія, яка в липні прийшла нова, скажімо так, за рішенням суду, в серпні прийшла нова, а у вересні прийшла стара ще до того, як відбувся перерахунок цієї пенсії за рішенням суду. Тобто казати про якусь системність та зрозумілість зараз, прогнозованість, на кого розповсюджується, на кого ні, я б з великим задоволенням відповів, але маючи ось таку динаміку, геть незрозуміло.